Сьогодні ми розглянемо готові проєкти документів, необхідні для функціонування веб-сайту закладу освіти, та безпосередньо розглянемо сам зразок веб-сайту закладу освіти. Раніше в освітянському середовищі бутували такі вислови: класний журнал – це лице вчителя, зошит учня – це лице учня. З плином часу та появою мережі інтернет з'явилися нові вислови: сайт вчителя – це лице вчителя, сайт закладу освіти – це лице директора. Вислови говорять самі за себе. До того ж, чинне законодавство зобов'язує заклад освіти забезпечити інформаційне висвітлення діяльності закладу. Тому до цього питання потрібно віднестися цілком серйозно, що ми зараз і зробимо. Отже, почнемо із того, що для функціонування веб-сайту закладу освіти йому необхідно надати статус офіційного. Як же це відбувається? Розглянемо перший проєкт документу – це наказ закладу освіти, оскільки процес організації ведення